В ЖЕКу якраз був прийомний день. В цей час в коридорах повно людей, здебільшого жінки та пенсіонери. Раптом вони почули, на першому поверсі відбувається бійка. Згодом пролунали і постріли. Майстер ЖЕКу саме приймала людей. Раптом їй повідомили, на першому поверсі коїться страхіття.
Забігає людина, каже, у вас там сильна бійка внизу. Ми вибігаємо, б'ються. Ми визвали поліцію і швидку допомогу.
Ті, хто спустився вниз, побачили ось таку страшну картину. Геть закривавленого чоловіка били двоє нападників. Чому ж ніхто йому не допоміг?
Там не можна було розбороняти, просто тут же ж були одні пенсіонери. Тут не було ким розбороняти. Тут були всі люди похилого віку, які просто були в шоці, в паніці, десь сюди ховалися. Вже як пролунала- пролунали постріли, вони вже всі прибігли сюди.
Налякані відвідувачі вже й самі намагалися сховатися в кабінетах працівників.
У нас було тут біля 30 людей, які були в паніці.
За кілька хвилин бойовище скінчилося і нападники втекли. Залишили залиті кров'ю стіни та поранену жертву. Вже згодом стало відомо, на чоловіка напали, аби забрати гроші. Місцеві навіть мають свою версію.
На Нивках он 200 тысяч взял, получил. И они же его пасли, так он сюда спрятался, думал, люди.
Втім, у поліції знають більше. Чоловік із великими грішми у ЖЕКу опинився не випадково.
І Нікуди він не забігав, у нього була дійсно обумовлена зустріч саме безпосередньо в ЖЕКу. І коли він зайшов до приміщення ЖЕКу, ми розуміємо, що ззаді підійшли ці люди, які вже його очікували там.
Постраждалий 40-річний киянин, начебто нещодавно продав квартиру. Гроші в нього могли забрати лише після пострілів із травматичного пістолета.
Вони достали спеціальну зброю і нанесли йому, скажімо так, ці поранення. Е, На місці слідчо оперативної групи було вилучено три гільзи, Е, три кулі було лікарами вилучено з тіла нашого потерпілого. На даний час він знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги.
З ким чоловік хотів зустрітися в ЖЕКу і для чого взяв туди такі гроші? А головне, звідки про це знали нападники? Поліція тепер і з'ясовує.